Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ-10. Добре, дивимось. Ага, оборонка щось почала тримати. Виїхали в це. Ну, в принципі, краще, ніж є. Так. Давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Вчора нам все вдалося, але було дуже-дуже важко. Так. Діспел. Джугілян. Вівіка. Так, беремо смартанку тоді. І, напевно, замість тури візьмемо Гіму проти Джугеляна. Спробуємо такою командою. Ну, поїхали. Подивимось, що буде. Так, є трішки червоних. Можна зробити трійку червону з жовтими. Але тоді роз'їдеться, тоді один червоний залишиться там з краєчку, і потім я його не заберу ніяк. І тут залишиться два червоних. Чи вони підтягнуться? Ну добре, давайте комбо краще робити, тому що там комбо немає. Угу. Так, ну жовті ми зберемо. Але цей вже заряджений. Ну він же ж б'є. І б'є не слабенько. Там трійка червоних. Ну, давайте заряджати жовтих. Нам би. Ага, так. Ну, він не дозарядився. Дуже багато синіх. Майже ніхто не заряджений. Зараз використати Лімонвуда. Ну, таке собі задоволення, що воно нам дасть. Скільки він б'є?
Угу. Він не б'є, він зменшує. Тоді давайте, напевно, вдаримо, поки там всі не заряджені. А Гіму тоді притримаємо. І спробуємо зарядити Спарклайта. Ось так. Ось так. Все ж таки він вдарить, але добре, прокинемо тут. Агіма вже від'їжджає. Все. Агіма скінчився. Не відпрацював, на жаль, проти Джугеляна наша Гіма. І це дуже-дуже погано. Так, прокидаємо тут. Все ж таки той мороз нас затравив. Так, добре. Прийдеться лікуватись. Червоних 6, 7, 8. Добре, давайте ось так. В Кагана не обов'язково було заряджати. Напевно, спробуємо добити Джугеляна хоча б. Щоб не було паразитів, ні міньйонів. Так, ну Каган зараз його полікує. І він буде бити без зрізу атаки. Тому давайте ось так. Почистимо поле. Нам треба витримати. Тихо, тихо. Так, ну що ж, поки тоді тримаємо Лімонвуда. Немає сенсу його зараз використовувати. Треба зарядити віку. Так, добре. Тепер ось так. Трішки зайвого полетіло. Так. А це зайве. Так, так, так. Так, лімончик відпрацював чудово. Ще раз його потрібно зарядити, і віку ми доб'ємо. Угу. Все, вона не зарядилась, чудово. Так, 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 так. Тут впорались. Добре, ну, Агіма не спрацював. Слабенький він. Під нього немає військ ще профільних.
Угу. Ну тут візьмемо, напевно, туру. Все ж таки, вона буде краще. Вона пробиття дасть. Там ухиляння, ну ухиляння, в принципі, нам для ельфів не важливі. Плюс смартан теж. Також тура ставить пробивання, можна буде пробити. Ну, поїхали, спробуємо. Ого, скільки жовтого. Жовтих дуже багато. Як би це все зібрати обережно. Ще би червоні, щоб зібралися. Ну, можна зробити четвірку. Давайте ось так. Там трієчка залиш. Ага, ще. Давайте спробуємо пробити. Ось так. Давайте навіть лімонвудом вдаримо в неї. Так, добре. Тепер тут прокинемо ось так жовті з зеленими. Так, Віка заряджена. Чи зарядиться Джун? Ось це питання з трьох камінчиків. Може зарядитись. Ну, давайте ось так обережно. Обережно не вийшло, але жовтих дуже багацько. Давайте бити сюди. Тут прокинемо ось так ще жовті. Тепер вдаримо сюди. І вдаримо лімонвудом. Ну тут жовті все зробили самі. Чудова поляна була. Так, поїхали далі. Угу. Рокет, мегаміньйони. Річард теж неприємний. Рокет травління дає після лікування. Бажано б два лікаря брати. Що добре, давайте так і поїдемо. Поїхали, спробуємо. Так, Річард в куточку, звісно, теж не дуже приємний. Він постійно буде лікувати.
Ну, давайте четвірочку зберемо, все ж таки червоних. Не завадить. Більше нічого немає. Ну, добре, тоді ось таке комбо невеличке. Так, Джун не зарядився, тому, напевно, в нього вдаримо. Можна зібрати четвірку червоних і там забрати ще один жовтий камінчик. У нас зарядиться Тура і Лімонвуд. Але комбо зелене, червоне, фіолетове хід цікавий. Але добре, давайте, нам потрібно жовтих зарядити. Може, ми встигнемо до рокета. Так. Лімонвуд не зарядився. Добре, б'ємо тоді сюди. А Лімонвуд же не зарядився, тому що в нього, напевно, війська стоять п'ятизіркові, а у нас агіми немає. Так, по центру прокинемо. Скільки в того рокета? 217, 233. Ну, він повинен від'їхати. Головне, щоб він не зарядився. А там може комбо полетіти. Ну добре, давайте в цього прокинемо. Так, добре. Тепер робимо ось так четвірочку. Річард дарить потужно. Мегаміньйон буде. Ого. Так, тепер нам потрібно швидко того мегаміньйона якось прибрати. Тихо. Дуже багато комбо полетіло. Так, Вівіка відродилась, це чудово. Так, добре, робимо ось так, ось так. Б'ємо сюди. Да, атака у нас зрізана, але прийдеться бити все одно. Ось так. І тепер лімонвудіком пробиваємо. Добре, трієчка в пустоту. Ось так.
Ну, вона в будь-якому випадку буде бити. Давайте тут червоний пошукаємо. Немає, але ось так буде в нас жовта трійка. Всі повинні витримати. Добре. Так. Ельфи повинні пробивати. І все, закінчили. Чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Ой, Наутіка. Наутіка, Цао-Цао, неприємний. І ця ще завіння швидка. Це божевілля. Ще й Лімонвуд. Ну, тут два синіх по центру, напевно, краще брати якихось зелених. Краще брати зелених. Може навіть, ну, Спарклайта взяти. Чи Старласа. Так і залишити. Ну там ті міньйони від Цао-Цао. Наутіка в будь-якому випадку зарядиться. Дозарядить того. Будуть міньйони. І куди того Агіму брати? Лімонвуд. Може, замість Лімонвуду все ж таки взяти Агіму? Зеленого лікаря в мене немає. Хлоріс ще не докачана. Але тут вона не витримає. Може, замість тоді Спарклайта взяти Агіму. А ну, Спарклайт, що він нам дасть? В принципі, красти немає нічого. Ну, давайте візьмемо замість тоді Спарклайта Агіму. І спробуємо такою командою. Ну, поїхали. Дуже важка оборона. Всі на альфа.
Так, комбо фіолетові, сині, зелені, жовті. Цікаве комбо. Ну, давайте зберемо. Може, і Кріс доїде жовтий. Так, Кріс жовтий доїхав. Угу. І зелений доїхав. Тоді давайте ось так зелені зберемо. А Гіма вже майже від'їхав. Ще нічого не починалось, а його вже майже немає. Так, ну добре, робимо ось так. Кого блокувати, питання. Шал може не заблокуватись. Але треба бити по центру. Хоч там і ухиляння стоять, але Старлас повинен попасти. Так, ага, вони заблокувались всі. Жовті підриваємо. Лімонвуд не повинен зарядитись. Угу. Ну, дивіться, що за Гімою трапилось. Він майже вже від'їхав. Прийдеться лікуватись і тоді чекати. Добре, давайте ось так зарядимо цього ЦАО. Тихо, тільки Лімонвуда не заряди. Напевно, прийдеться вдарити Агімою, щоб спробувати ЦАО добити. Так, добре, вони всі з маною, тому використовуємо Лімонвуда. І все, закінчили. Ну, чудово, тут пощастило. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ух. А ось це вже неприємно. Мультяхи, мультяхи. Старлас тут не допоможе, вони не заблокуються. Агіма також тут не допоможе. Тут ще й Вайшалі. Можливо, є сенс взяти Локі. Так, беремо Спарклайта.
І спробувати взяти Локі. Копіювати, в принципі, там Вайшалі можна. Але нам від тої Вайшалі чистка може знадобитись. Ну, Смартан в будь-якому випадку потрібно брати проти мультиків, вона працює добре. Локі, ну, якщо ми будемо копіювати тих Леонідасів, то тільки Леонідаса зможе скопіювати. Вайшалі може скопіювати першу ульту лікування. Ну, якщо вона піде на другу ульту, то зможемо скопіювати травління. Але на мультики воно може не лягти. Єдине, що плюс, що можливо сповільнення мани буде. Але я не знаю, чи Локі це копіює, чи ні. Ну, добре, давайте спробуємо. Ось це оборона дуже потужна. Так, ну жовті є. Жовті є, це вже добре. Але нам бажано по зелених теж зарядити, щоб їм подрізати атаку. Так, ну у Локі за 7 не зарядиться. Треба 8 йому. Пошукати жовтий кріс теж таке собі не хочу. Четвірка жовтих, там може червоний доїхати. В принципі, теж непогано. Ну, давайте спробуємо. Ну, ми можемо зарядити Лемонвуда. Добре, давайте ось так. Оце зайве було. Зараз Лемонвуду, напевно, і зріже. Або Локі доб'є. Ні, вдарив Спарклайта. Ну, добре. Так, ну тоді Лемонвуда поки що тримаємо. Нам би якось Локі зарядити. Давайте зробимо ось так четвірочку.
Побільше б ще інших героїв зарядити, але так виходить, що заряджається тільки Льоня по центру. Тому давайте, напевно, ось так. Так, скільки там контра? Два ходи. Так, Азлар майже заряджений. Не хочеться синіх втрачати, але було б непогано ось так зробити. Так, Вайшалі пішла на другий заряд. І ось це питання. Чи зарядиться, чи не зарядиться Річард. Так, не зарядився. О, пробачте, у нас повітряна тривога. Так. Можна, в принципі, використати Вайшалі на першому заряді і ось так підняти атаку і трішки лікування поставити. Ну, тепер, напевно, бити Лімонвудом. Ось так по центру. Подивимось, куди він вдарить. Так, він пройшовся непогано, але Вайшалі не добив. І Льоню там не добив. Добре, давайте ось так. Не дозарядилась. До речі, Вайшалі не скопіювалось сповільнення мани. Добре, давайте ось так. Спробуємо хоча б Віку зарядити. Угу. Зарядили Віку. Ну все, тут тепер ми нічого не зробимо. Зараз Річард буде бити. Жовті закінчились, там вже Азлар на поготові. Ну, давайте Вайшалі прокидати. Так, жовтенький доїхав. Але ж ми під сповільненням, а вони під бафом атаки. Мінус Локи. Ні, ще витримав. А тут же не витримав. Так, Спарклайт відродився, але це нас не рятує ніяк. Ну, на жаль, тут не впорались. Ось комбо полетіло чудово, але із-за тої Вайшалі ми не можемо дозарядитись ніяк.
І зараз Азлар просто поховає. Ну, давайте прокинемо ось так. Когось добити, спробувати хоча б. Ну, давайте спробуємо добити Льоню. Ні. Це нереально. Жовтих ми більше не зарядимо. Ну, давайте спробуємо прокидати. Да, ось Вайшалі. Чудовий герой, мені подобається. Але, на жаль, в мене її немає. Ну що ж, маємо ще один нулик. Прийдеться викупатись. Топ-1 ми навіть зайшли, але, звісно, це дуже далеко. Тому викупатись прийдеться на завтра, щоб хоча б втриматись в топ-5. Оборона С знов програли. Ну, і якось так. Рейтинг 1364 місце навіть. Ну, це турнір тільки почався, тому нас змістять дуже далеко. Так, викупаємось і завтра продовжимо. Ось такий був у мене четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.